Доброго дня, мої дорогі. Гуляю в лісі. Зранку було дуже пасмурно і трохи вітряно. Але ж це вже весна, вже можна йти на прогулянки і отримувати свою порцію вражень. Пташки співали зовсім слабо, таки прохолодно ще для них. Учора, коли зранку було сонце, то й пташки співали активніше. Проглянуло сонце і стало більше бажання що-небудь, якийсь фрагмент вибрати і звернути на нього свою і вашу увагу. Чесно кажучи, у лісі яскравих таких, які б впадали в око, фрагментів не так багато. Ліс як ліс. Є дуби, які ще не скинули листя, але ж це вже звичний варіант. Всю зиму ми тут ходили, і ці дуби на фоні снігу, вони, звичайно, справляли велике враження. А так, <clears throat> в принципі, кожен фрагмент, який візьмеш до уваги, він вартий нашої уваги. Практично таким чином я в цьому році відкрила для себе і для багатьох із вас, як цвіте ліщина. Просто підійшла ближче до гілочок і вдалося помітити, що там є брунічки із квіткою.
Мабуть, найбільш загадковий момент цвітіння ліщини, те, що мені доводилося бачити у своєму житті. От. Ну, наприклад, хоча б і такий от невеличкий епізод, як на сухому дереві, як росте мох. Ну, я думаю, суха гілка. Будь ласка, мох гарний, чітко видно, і він красивий. Тут ніяких немає сумнівів. На цьому ж дереві є і ті гілочки, які мають бруньки, і які вже почали прокидатися до сонечка. Будуть живі гілочки, і буде гілочка із мохом, яка суха. А тут, будь ласка, є свої брунічки, живі і хороші. І дерево буде радіти життю, не дивлячись на те, що на ньому на деяких гілках уже поселився мох, показник того, що дерево в тому місці померло.